Отже, Рамананда Рай каже Господу Чайтаньї, що ти не боїшся йти проти ведичних приписів, які проголошують, що ти не повинен спілкуватися з шудрою. Ти не погребував доторкнутись до мене, хоч веди забороняють тобі спілкуватися з шудрою. Ти сам верховний богособа, тому ніхто не може збагнути твоїх цілей. Хоча веди не дозволяють до мене доторкатись, із своєї милості ти торкаєшся мене. Ти прийшов сюди спеціально для того, щоб мене звільнити. Твоя милість така велика, що тільки ти можеш звільнити всі пропащі душі. Цікаво, що е, Чайтанья Махапрабху, він так і сказав раніше, він так і каже, що я прийшов сюди просто для того, щоб зустрітися з тобою. Святі завжди намагаються рятувати пропащих, тому вони йдуть до людських домівок, хоча самим їм там нічого робити. І далі він, Рамананда Рай, процитував вірш із Бхагаватам десять, вісім, чотири. Мій повелителю, іноді святі особи приходять до осель сімейних людей, хоча зазвичай ці господарі мають низьку свідомість. Коли свята особа відвідує їхні оселі, можна зрозуміти, що вона не робить для блага, вона це робить для блага самих сімейних людей і ніякої іншої цілі немає. Тобто немає цілі отримати пожертви чи наїстись смачної їжі. Далі, наступний сорок перший вірш. Разом зі мною сюди прийшло понад тисячу людей, включно з браманами, і схоже, що у всіх них розтанули серця просто від того, що вони побачили тебе. Я чую, як усі повторюють святе ім'я Крішни. Тіло кожного огортає екстаз, і на очах у всіх виступають сльози. Любий пане, твоя поведінка і вигляд твого тіла свідчать про те, що ти верховний Богособа. Зазвичай, звичайні живі істоти не можуть посідати такі трансцендентні якості. Коментар Шріли Прабхупади. Тіло Шрі Чайтаньї Махапрабху було незвичайне. Надзвичайні були навіть його розміри. Обсяг його грудей був рівний довжині його рук.
Обсяг.
Його грудей.
Це оце чи це обхват?
Обсяг.
Точно?
Ну, здається. Був рівний довжині його рук.
Тут така широка грудь у нього. У нього ж руки були довгі.
Да.
Майже до колін.
До колін.
Да.
Та яка ж у нього грудь тоді була?
Широка, как у
А, ну да, може.
Це означає, це означає, що його, що його, що його одна рука була така, як ширина його плечей, здається.
Не ширина, а обсяг.
Грудей.
Це довжина.
Обсяг – це по кругу, обхват.
Я розумію, так це означає, що дві руки, чи дві руки беруться?
Написано одна рука, ніби ні.
Ні, не може такого бути. Такого не може бути. Це дуже мало.
Мало.
Ну так, звичайно.
Ну, дивіться, от.
Ну, одна рука, правильно, і друга.
Так, а у нього довгі руки були. У нього до колін доставало.
Правильно. Правильно. Ну, а що? Ви хочете сказати, що в нього був обсяг грудей був такий, як одна рука? Не може бути такого. Це дуже мало. Це ж дуже мало.
А як дві, то не забагато.
Як дві.
Ну, у нього руки до колін.
То мені здається, що це грудей мається на увазі оце. Беруться по плечі. По плечі. Не просто тут. Обсяг. А ну подивись, що таке обсяг?
Обхват.
Охват.
Обсяг это... А об'єм это объем, а обсяг это...
Подивись в інтернеті. Зараз ми з'ясуємо.
Э, это я недавно читал.
Ох, обхват.
Величина, типа.
Обхват.
Ну, да, ну що саме? Таке співвідношення називається Ньягродха Парімандала.
Я зараз принесу сантиметрами поміряю.
Такого, такого ні в кого немає. Це Махапуруша.
Ну, очевидно, що такого нікого немає.
Що там кажуть?
Тут дуже багато значень слова обсяг є, насправді.
Ну,
Ну, ну те, що конкретно нам треба, поки не знайшов.
Ну, а які?
Ну, на, на російською об, об'єм. Об'єм.
Ні, ну не російську.
обсяг.
Об'єм — это объем.
А вы напишите обсяг грудей.
О.
Обсяг грудей.
Объем грудной клетки.
Що?
Одна з характеристик геометричного тіла. Саме в цьому значенні ми використовуємо це слово, що коли говоримо про місткості або ємності чого-небудь.
Об'єм.
Це місткість частини простору, обмеженого в довжину, ширину і висоту.
Объем.
Ні. Я недавно читав, що не, неправильно,
Протяженность.
що неправильно вживають е, обсяг в значенні об'єм по-русски.
Это протяженность. Да, ні, ну можливо, це і може бути таке, але обсяг – це протяженность, скорее всего.
Ну, может быть, да.
Это протяженность.
Длина окружности, условно говоря.
Протяженность.
Периметр.
Обсяг його грудей був рівний довжині його рук.
А есть еще обхват.
Обхват.
Ну, це такий термін, е, так би мовити.
Ну, це означає його рук. Що це означає? Одна рука чи дві руки? Як ви не візьмете довжину однієї руки, цього буде мало. Цього буде мало.
Ну, якщо довгі руки, то може і ні. Якщо до колін руки.
Дві, якщо дві руки, тоді да.
Та ні, то, то буде дуже довго.
Одна рука, ні, мається на увазі обсяг, це навкруги.
Навкруги.
Якщо навкруги, то дві руки нормально. Це означає, що по ширині це одна рука.
Ми зараз візьмемо сантиметр після і поміряємо.
По ширині.
Це одна рука.
Чи це можливо?
Да.
Ого, ну вона в нього до колін була, а що?
Да.
Ну, це плечі,
Значить, він от такий був, як от.
Такі плечі були.
плечі.
Да, вийшов.
Ну да, значить так. Так висотою ж він був дуже високий.
Він дуже, був дуже високий.
Все одно такі плечі.
Да.
Він був, і,
Він два з чимось метрів заввишки.
да, десь два, два вісімнадцять, щось таке.
два п'ятнадцять чи два вісімнадцять, да.
Да.
Так це іще до колін рука. Це означає, що рука була, ну, не вісімдесят, ну там десь метр двадцять чи більше.
Якщо він такий високий до колін. Там навіть півтора метра рука, і що півтора метра?
А що таке півтора метра для Господа Чайтаньї?
Ну, такі, такі, ні, для Господа читати.
Для, лю... <laughs> для людини і для зросту два вісімнадцять чи два п'ятнадцять, то що таке півтори метри? Це нормально?
А це ж не півтора метри ширина Андрія, а це півтора пополам, правильно?
Ні.
Ні?
Ну,
Півтора пополам сімдесят п'ять, це, це, це таке, як в мене.
ну да, сімдесят п'ять це нормально.
Це не серйозно. <laughs>
Ну, важко уявити, який він був чудовий.
Ну так, да, напевно так. Однієї руки мало. Отже, що ж до його вдачі, то він був ласкавий до всіх. До всіх ласкавим може бути тільки одна особа, Верховний Господь. Тож його і називають Крішна, всепривабливий. Як сказано в Бхагавад-гіті чотирнадцять чотири, Крішна є милостивий батько кожного. Для всіх видів життя сарва йонішу каунтея муртая самбхавантіях та самбрахма махад йонір ахам біджа прадахпіта. Правильно? Він є первинний батько, що дає сім'я біджа прадахпіта. Тож, як він може бути неласкавим до якоїсь живої істоти? Чи це людина, чи тварина, чи навіть дерево, Господь ласкавий до кожного. Це якість Бога. Він сам каже у Бхагавад-гіті дев'ять двадцять дев'ять «Самагам сарвабхутешу», я однаково ласкавий до всіх, і він радить усім «Сарва дхарман паритяджа мам екам шаранам враджа». Покинь усе інше, просто віддайся мені. Це настанова призна... Ця настанова призначена не тільки Арджуні, а й усім живим істотам. Кожен, хто скористається з цієї пропозиції, одразу ж стає невразливим для гріхів і повертається додому до Верховного Бога. Коли на цій планеті був Шрі Чайтанья Магапрабху, він запропонував нам те саме.
Треба обміряти. У вас є матажі, метри?
Ні, сантиметр.
Сантиметри є?
Да.
Можете принести?
Да.
Давайте ми про... зараз... Це не можна так залишати. Треба з'ясувати.
Сто відсотків.
Ну, Achyuta Priya, ми були в Джайпурі в цьому, ну, в їхньому.
Як це так?
І там одяг царів був. Так він був от такенний, там, там був один цар і був здоровезний. Ну так, і от там от, от такі, от такі в ширину, як два мене було.
Я навпаки бачив маленькі, вони були.
А там і великі.
Були різні, напевно.
Мгм.
Різні царі.
Можна і так.
В Індії різні люди є.
Ну да.
У Пенджабі вони всі гіганти.
Ну да.
Велетні.
Тамильцы маленькие.
А?
Тамильцы маленькие.
І бенгальці.
Бенгальці, бенгальці маленькі. Раджпути маленькі. Раджастан. Пенджабці
Ну.
за два метри. Величезні.
Я вспомнила, как мы были в каком-то храме, по-моему, в Шри Рангаме это было. И там были тамильские женщины, которые нам были по пояс. А мы с Гаура Пурнима огромные, и там же узенькие эти проходы к божеству. И они так смеялись, они нас толкали. Потом одна перелезла, они так хотели быстрее к божествам, а мы же идем медленно, слоны, два слона. И они там уже лила целая.
Да, они с нас ржали там.
Так.
Кого меряем?
Гокула Чандру Прабху.
Вот же есть, пожалуйста.
Он больше всех похож.
Ано, міряти.
Об'єм плечей, да?
Так. Ні, давайте довжину руки, довжину руки.
Длину рук для начала. Давай. Э,
Ну, там написано обсяг грудей, да?
Да.
давай до колена меряем. До колена меряем.
Ну, трохи більше, так.
До колена сколько?
Да. До коліна. Ну, не так вже зовсім, не до нижньої, не до низу чашечки.
Давай, давай.
Ну, девяносто пять.
С- Сколько?
девяносто пять.
дев'яносто п'ять. Який зріст у вас?
Так, ану, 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 по, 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 покажіть, покажіть отак.
Який зріст?
Давай.
Скільки це дев'яносто п'ять у нього плечі? Ні-ні, гру, гру, до плеча посередині.
До, до плечей, посередині.
Посередині. Отак. О. Отакі плечі.
О,
Да,
Ну, якщо, а якщо зріст високий, нормально.
Да.
Може бути.
може бути завтра.
Цілком.
Но там еще длиннее, у него же если рост, то и, соответственно, все остальное
Да, якщо,
Ну,
пропорционально.
якщо Рому взяти, так він точно.
Нет, так а там же обсяг, а не вот это расстояние.
ні, ну ясно, ну обсяг двох рук виходить.
двох рук.
Розумієте?
Ні,
Довжині рук.
А ну поміряй. Е.
Не може бути, щоб обсяг грудей був такий, як дев'яносто п'ять.
Як там написано? Обсяг.
Обсяг грудей дорівнює довжині рук.
Обсяг грудей це, це отак.
да.
Ні, ясно, але якщо дві руки брати, якщо брати дві руки, то
Ну, ясно, Матажі, ну поміряйте отак йому. Скільки це?
Це обсяг грудей.
девяносто восемь.
<laughs> Махапуруша.
Все зійшлось.
Ні, ну це ж... Ні, це, це звичай, звичайної людини.
Если бы у него руки были до колена, у него же руки не до колен.
Так а у Господа были.
Ні, так от, в тому то й справа, що в нього руки то менше.
Не, ну, почти до колена.
А ну давай, давай, поміряй руку просто.
Ну, почти до колена. Ну, там сантиметров пять осталось.
Ні-ні-ні, ну почти. Ну да. Я...
восемьдесят три.
вісімдесят три, бачите? Тобто у Господа Чайтаньї було якраз до колін. От у нього відстань до коліна
На десять
Да, так само, як
від плеча
сантиметров.
обсяг грудей.
дорівнює обсягу е, грудей.
Грудей, да?
Тобто, якби в нього була або ширша грудь, грудь, або довші руки, то нормально було.
То все співпало.
Ну, Гокулачандра Прабху ми з'ясували, він майже Махапуруша.
Так, хто сумнівався?
<laughs> Майже.
Надо еще руки, чтобы были подлиннее.
А?
Хто, хто сумнівався?
Руки, чтобы были подлиннее.
Треба витягти руки. <laughs>
Можно повесить на турник и сверху просто.
Добре. Будемо знати. Добре. Так, далі. Читаємо. Господь відповів Рамананді Раї: Пане, ти найліпший з найвищих відданих, тому просто від твого вигляду серця у всіх тануть. Пояснення. Проповідником може бути тільки першокласний відданий. Зазвичай проповідник – це відданий найвищого рівня, але для того, щоб мати справу з людським загалом, він повинен розрізняти між відданими і невідданими. Поза тим, піднесений відданий не робить такого поділу. <clears throat> Він усіх завжди бачить зануреними в служіння Господу. Коли він береться до проповідницької діяльності, йому доводиться розрізняти між різними типами людей і визначати, що деякі люди не виконують відданого служіння Господу. Тоді до таких невідомих, до таких несвідомих людей, що не знають, як поклонятись Господу, проповідник повинен проявити співчуття. У Шрімад Бхагаватам одинадцять два сорок п'ять якості відданого найвищого рівня описані, описано так. Сарва бхутешу ях паш'єт Бхагават бхавам атмана бхутані бхагаватятмані еша бхагаватоттамаха. Піднесений відданий бачить усі живі істоти як невід'ємні частки Верховного Бога особи. Кожен перебуває в Крішні, і Крішна також перебуває в кожному. Таке бачення може мати тільки той, хто піднявся у відданому служінні на дуже високий рівень.
Наступний вірш. <clears throat> Хоча я саньясі Майяваді невідданий, я теж потонув в океані любові до Крішни, просто торкнувшись до тебе. А що вже казати за інших? Сарвабхаума Бхаттачар'я знав, що так станеться, і саме тому, щоб ушляхетнити моє серце, таке тверде, він попрохав мене зустрітись з тобою. Так кожен з них прославляв якості другого, і обидва були щасливі бачити одне одного. Тут підійшов Брамана Вайшнава, послідовник ведичних засад, і поклонився, простершись долі перед Чайтаньєю Магапрабху. Він запросив Господа до себе на обід. Господь Шрі Чайтанья Магапрабху, знаючи, що цей брамана відданий, прийняв його запрошення і з легким усміхом звернувся до Рамананди Рая. Пояснення. Шрі Чайтанья Магапрабху приймав запрошення від браманів вайшнавів. Якщо брамана не відданий, не послідовник Шрі Чайтаньї Магапрабху, навіть нехай він строго дотримується всіх приписів ведичної культури, йому запрошень не слід, його запрошень не слід приймати. Нині люди скотилися так низько, що не дотримуються навіть ведичних засад, а за вайшнавські засади годі й казати. Вони вживають в їжу все, що їм заманеться, і тому члени руху свідомості Крішни, приймаючи чиєсь запрошення, повинні бути дуже обережні. Наступний вірш. Я бажаю почути від тебе про Господа Крішну. Це Магапрабху каже, звертаючись до Рамананди Рая. Я бажаю почути від тебе про Господа Крішну. Мій розум поривається почути про це, тому я хочу побачитися з тобою знову. Рамананда Рая відповів. Господи, хоча ти прийшов, щоб наставити мене, пропащу душу, на істинний шлях, від того, що я тебе просто побачив, мій розум ще не очистився. Будь ласка, залишись днів на п'ять чи сім і милостиво очисти мій осквернений розум. Тоді вже він, напевно, буде чистий.
Хоча для кожного з них розлука з другим була нестерпна, Рамананда Рая поклонився Господові Шрі Чайтаньї Махапрабху і пішов. Тоді Господь Шрі Чайтанья Махапрабху пішов до оселі брамана, який запросив його, і пообідав там. Надійшов вечір, і Рамананда Рая, і Господь нетерпляче прагнули зустрічі. Зробивши вечірнє омовіння, Шрі Чайтанья Махапрабху сів і став чекати, поки прийде Рамананда Рая. Нарешті Рамананда Рая прийшов на зустріч у супроводі одного слуги. Пояснення. Вайшнава, від якого сподіваються високого рівня духовного розуміння, чи він сімейний чоловік, чи саньясі, повинен омиватись тричі на день – уранці, ополудні і ввечері. Коли людина служить божеству, вона і поготів мусить дотримувати засад Падмапурани і регулярно омиватись, а після омовіння треба також прикрашати тіло дванадцятьма тілаками. Ще наступний вірш. Наблизившись до Господа Шрі Чайтаньї, Рамананда Рая шанобливо поклонився, і Господь його обійняв. Усамітнившись на відлюдді, вони почали розмовляти про Кришну. Пояснення. Тут важливе значення мають слова «рахах стгани» у відлюдному місці. Теми щодо Крішни та його розвагу, особливо його розвагу у Вріндавані, та його стосунки з гопі дуже потаємні. Це не предмет для публічного обговорення, бо люди, несвідомі трансцендентної природи ігор Крішни, завжди припускаються тяжких образ, вважаючи Кришну за звичайну людину, а гопі за звичайних дівчат. Бачите, як Прабхупада каже. Це не предмет для публічного обговорення. Тобто нам не треба ставати більш, як нам може здаватись, просунутими, ніж Прабхупада чи хтось там інший.
Більш піднесеним. Це. Ми повинні дуже цнотливо додержуватись настанов Шріли Прабхупади. І не думати, що якщо я буду розмовляти на ці теми, це люди будуть вважати мене піднесеним, я справді буду піднесеним, що просто якщо я обговорюю ці теми, я автоматично піднесений. Може, я піднесений, може, я просто роблю піднесеного парадхи. Що за прислів'я таке, що глупцы стремятся туда, куда ан- ангелы не, рис- не рискуют, да?
Угу. Що тут таке, да, є?
Не рискуют.
Що, щось є таке.
Це воно. Господь Шрі Чайтанья Махапрабху ніколи не обговорював стосунків Крішни та Гопі на людях. І віддані руху свідомості Крішни повинні йти його стопами. Дуже-дуже важливий коментар, текст і коментар. Це п'ятдесят шостий вірш восьмої глави Мадхья-ліли. Їм не слід публічно обговорювати розваги Господа Крішни у Вріндавані. Для широкого загалу найдієвіший метод пробуджувати свідомість Крішни – це санкіртана. Якщо можливо, треба обговорювати публічно засади, викладені в Бхагавад-гіті. Шрі Чайтанья Махапрабху дотримувався цього дуже строго і обговорював філософію Бхагавад-гіти з видатними вченими, як оце Сарвабхаума Бхаттачар'я і Пракашананда Сарасваті. Однак він пояснював принципи бхакті таким учням, як Санатана Госвамі і Рупа Госвамі, і обговорював найвищі взаємини відданості між Крішною та Гопі у розмовах із Шрі Рамананда Раєю. Для широкого загалу він дуже активно проводив санкіртану. Ми, проповідуючи свідомість Крішни всім світом, також повинні дотримуватись цих засад.